Питання, чи потрібно мити сонячні панелі?
Ми зараз на сонячній станції п'ятсот кіловат. Сьогодні завершуємо будівництво, і відповідь дуже проста. Значить, сонячні панелі не потребують обслуговування, їх, як правило, ніхто взагалі не миє і не чистить від снігу на таких об'ємах, тому що коли сонечко світить, панельки трошки підігріваються і сніг тане, це взимку. А коли ми говоримо про бруд, який накопичився на протязі року, з тим дуже гарно справляється дощик, він підчищає сонячні панельки, і та незначна втрата генерації, яка є через бруд, сильно сонячному фотону не заважає робити своє діло, тому сонячні панельки працюють навіть при невеликому забрудненні, то є штатний режим роботи, відповідно, мити їх не треба, їх ніхто, як правило, не миє, а обслуговувати, тут просто нічого обслуговувати, якщо все змонтовано коректно. Е, можна, звісно, приїхати через пару років з тепловізором, походити, подивитися, чи є хотспоти або гарячі плями на сонячних панелях. Це може бути або брак е, з виробництва, або може бути локальна якась проблема, яка була при монтажі допущена. І от, от всі діла. Тому, якщо вас цікавлять подібні рішення, напишіть.